Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про те, скільки природного газу є в Україні, скільки ми його видобуваємо, та чи зможемо повністю задовольнити свої потреби в природному газі та навіть експортувати його. Ви на каналі ДонБізнес. Ми починаємо. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. В межах України є три нафтогазові провінції – Дніпровсько-Донецька, Західноукраїнська і Південно-Кримська. На території цих провінцій є велика кількість родовищ з нафтою, газом та газоконденсатом. Але ми для прикладу розповімо лише про декілька найбільш відомих. Першим великим родовищем газу на території України стала Дашава. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році геологи Австро-Угорщини виявили родовище газу поблизу села Дашава, де на той момент проживало десь півтори тисячі жителів. Село знаходилось неподалік міста Стрий. Через початок Першої світової війни видобуток газу не розпочався. Перша свердловина була пробурена лише в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли ця територія вже стала незалежною Польщею. У наступному році був побудований перший газопровід Дашава-Стрий довжиною в чотирнадцять кілометрів. Надалі його продовжили до Дрогобича, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з Стрия проклали нову гілку через Моршин і Долину до Вигоди, а також побудували новий локальний газопровід Дашава-Львів. Під час Другої світової війни Гітлер хотів збудувати газопровід Дашава-Берлін. Навіть почалися роботи, але поразка Німеччини зруйнувала ці плани. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розвиток газових шляхів із Дашави продовжив ес ер ес ер. Зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках було введено в експлуатацію місцевий газопровід Дашава-Калуш-Галич-Дубовці. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році село Дашава отримало статус селища міського типу, а першого жовтня того ж року було введено в експлуатацію магістральний газопровід Дашава-Київ довжиною в п'ятсот дев'ять з половиною кілометрів. З цього моменту кияни поступово стали відмовлятися від керогазових плит та встановлювати газові. На той момент газопровід Дашава-Київ вважався одним із найпотужніших в Європі. На шляху з Дашави до Києва він перетинав двадцять чотири річки, тридцять шість залізничних колій, сорок шість шосе та сто тридцять дев'ять боліт. Для його функціонування було побудовано сорок дев'ять будинків для лінійних обходчиків та три аварійно-ремонтні пункти у Тернополі, Красилові та Бердичеві. До будівництва долучали не лише професійних робітників, а й колгоспників із сел, поряд з якими прокладували газопровід. Вони мали копати траншею під нього на так званих суботниках. Будівництво йшло ударними темпами. Газ мав потрапити до столиці сьомого листопада, тобто на річницю Жовтневої революції. Будівники дивувалися, чому магістральна труба має діаметр в п'ятсот міліметрів.
Це означало, що до Києва будуть перекачувати півтора мільйони кубометрів на добу, а стільки йому було не потрібно. Вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році прийшов наказ будувати газопровід далі в напрямку Брянська. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році газ із Дашави потрапив і до Москви. До цього в столицю Радянського Союзу газ потрапляв із Саратовської області. Загальна довжина газопроводу Дашава-Київ-Москва становила тисячу триста один кілометр. Це був найбільший магістральний газопровід Європи. Але на цьому все не зупинилося. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році було побудовано газопровід Дашава-Мінськ. Наступного року його продовжили до Вільнюсу та Риги, а потім до Ленінграду. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з Дашави було побудовано ще один газопровід до Молдови, який потім продовжили до Румунії та Болгарії. В тому ж році газопровід Дашава-Київ-Москва було перебудовано, встановлені нові газорозподільчі станції. Тепер газ із Дашави та інших родовищ на заході України пішов до Європи, а саме в Австрію, Чехословаччину, а потім Угорщину. Всього в радянські часи лише з Дашави було викачано п'ятсот мільярдів кубометрів газу. При рівні споживання дві тисячі двадцять першого року цього обсягу газу вистачило б всій країні більш ніж на сімнадцять років. Звісно, при таких об'ємах викачки Дашава дуже швидко вичерпала свої запаси, але на той момент в Україні вже було знайдено нове велетенське родовище. В тисяча дев'ятсот сорокових п'ятдесятих роках Україна вважалася одним із найбагатших регіонів ес ер ес ер за запасами природного газу. Більше половини родовищ, які знаходилися в розробці, знаходилися саме на українських землях. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році біля річки Шебелинка на Харківщині було виявлено одне з найбільших газових родовищ в Європі. Оцінка запасів на той час складала п'ятсот двадцять дев'ять мільярдів кубометрів газу. Родовище планували експлуатувати протягом п'ятдесяти років, з прогнозом, що воно вичерпається до дві тисячі сьомого року. Проте на дві тисячі одинадцятий рік на Шебелинці видобули вже п'ятсот сімдесят мільярдів кубометрів газу. І залишалося ще як мінімум шістдесят. Видобуток газу на Шебелинці продовжується навіть в наші дні. Деякі спеціалісти вважають, що запаси газу можуть вдвічі перевершити прогнози радянських геологів. Родовище було введено в промислову експлуатацію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Відразу ж було збудовано газопровід Шебелинка-Харків. Поруч з місцем впадіння річки Шебелинка в Сіверський Донець було збудовано селище Червоний Донець для працівників газової промисловості. Спочатку воно складалося з тимчасових бараків, але згодом селище розбудувалося, з'явилися багатоповерхові будинки, школи, лікарні, будинок культури, парк, стадіон. Червоний Донець став затишним селищем міського типу на десять тисяч жителів.
На протилежному березі річки знаходиться селище Андріївка, де з тисяча дев'ятсот шістдесятого року працює Шебелинський газопереробний завод, єдине підприємство в Україні, що виготовляє скраплений газ. Також було прокладено потужні газопроводи до великих міст і промислових центрів: Шебелинка-Білгород-Брянськ, Шебелинка-Острогожськ, Шебелинка Полтава-Київ, Шебелинка Дніпропетровськ-Одеса. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на Шебелинці було видобуто тридцять два мільярди кубометрів газу. Для порівняння, у дві тисячі двадцятому році вся Україна спожила тридцять мільярдів кубометрів газу, а в дві тисячі двадцять першому році двадцять шість цілих вісім десятих мільярдів кубометрів газу. В тому ж році на всіх родовищах Азербайджану було видобуто тридцять шість мільярдів кубометрів газу, а в Казахстані п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів газу. В Україні в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках видобували до шістдесяти восьми мільярдів кубометрів газу на рік. Але в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років в Сибіру знаходять велетенські родовища з об'ємами, які перевищили всі допустимі очікування. В одному лише Уренгойському родовищі було шістнадцять трильйонів кубометрів газу. Українські родовища з десятками і сотнями мільярдів кубометрів, які раніше здавалися дуже великими, тепер відійшли на другий план. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках бурити в Україні стали набагато менше, і розвідка нових родовищ скоротилася. Буровиків із Харківської, Полтавської, Івано-Франківської областей направляли на освоєння півночі вахтовим методом. На роботу возили літаками: дві неділі в Новому Уренгої, дві неділі в Україні. Так, до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років видобуток газу в Україні скоротився до таких об'ємів, що вона навіть не могла задовольнити свої потреби, не те що експортувати його в інші країни. Розвідані родовища були, але їх не розроблювали, віддаючи пріоритет газу із Уренгою. І навіть після проголошення незалежності цей принцип залишився незмінним. Україна постійно була залежна від газу із Росії. За цей газ розраховувалися стратегічними бомбардувальниками, які зараз воюють проти нас, крилатими ракетами, які зараз повертаються своїм ходом до України, кораблями Чорноморського флоту та навіть базою Чорноморського флоту у Севастополі. До яких наслідків все це призвело, я думаю, ви знаєте. Хоча власний газ у нас був завжди, потрібно було лише бурити і розвідувати, розвідувати і бурити. І лише після дві тисячі чотирнадцятого року почалися роботи зі збільшення власного видобутку. У дві тисячі двадцятому році видобуток газу в Україні становив двадцять мільярдів кубометрів, а споживання тридцять мільярдів кубометрів. сорок п'ять відсотків всього газу країни видобували на Харківщині, сорок чотири відсотки на Полтавщині і чотири відсотки На Львівщині. При цьому найбільші поклади природного газу на даний момент в Україні знаходяться в Полтавській області. Там було відкрито шістдесят два родовища, при цьому лише тридцять два з них знаходяться в розробці. Загальні запаси оцінюють в шістсот тридцять чотири мільярди кубометрів газу. На другому місці за запасами природного газу Харківщина. Там було відкрито сорок одне родовище, з них двадцять знаходяться в розробці. Запаси оцінюють в чотириста два мільярди кубометрів. На третьому місці за запасами газу Львівщина. Там було відкрито тридцять родовищ, двадцять з них знаходяться в розробці. Загальні запаси оцінюють в сто один мільярд кубометрів. На четвертому місці Сумська область. Там було відкрито вісімнадцять родовищ, п'ятнадцять з них знаходяться в розробці. Загальні запаси оцінюють в вісімдесят два мільярди кубометрів. Ще близько п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу знаходиться на шельфі Чорного та Азовського морів, без урахування Криму, бо запаси газу в його родовищах на даний момент невідомі. Але відомо, що кожного року Росія викачувала з Криму по два мільярди кубометрів газу. Взагалі Крим міг стати третім за об'ємами видобутку регіоном на території України, але контроль над родовищами було втрачено. В останні роки в Україні активно проводиться розвідка нових родовищ. Як правило, щомісяця вдається знайти декілька родовищ на двісті — п'ятсот мільйонів кубометрів. Іноді знаходять родовище на півтора мільярди кубометрів. І навіть було знайдено Моспанівське родовище на Харківщині, запаси газу в якому оцінюють в п'ять мільярдів кубічних метрів. Та Святогірське родовище, яке знаходиться в Ізюмському районі Харківської області. Його об'єми оцінюють в сім мільярдів кубометрів. Але геологи впевнені, що потрібно проводити більш детальну розвідку. Скоріш за все, об'єми родовища набагато більші і можуть досягати вісімсот мільярдів кубометрів газу. Тобто на Харківщині знайшли нову шебелинку, ключ до повної енергетичної незалежності країни. Але роботи припинилися через початок повномасштабної війни, а Ізюмський район став одним із найбільш зруйнованих в Україні. Треба також зауважити, що весь газ в Україні можна умовно поділити на три типи – традиційний, твердих порід та сланцевий. Взагалі сам газ в різних родовищах майже однаковий, відрізняється максимум на декілька відсотків. А от методи його видобування різні. Традиційний газ – це той, який знаходиться в родовищах невеликої глибини, в рихлих породах, які легко бурити. Правда, більшість таких родовищ були вичерпані ще в радянські часи. Родовища газу твердих порід знаходяться на більшій глибині, і бурити потрібно через крейду, піщаник і другі тверді породи. Родовище в Ізюмському районі відноситься саме до цієї категорії. Третій тип газу – сланцевий. Це той, який можна видобувати, лише застосовуючи метод гідророзриву, тобто закачуючи під землю воду, пісок та хімікати. По приблизним оцінкам, в українських надрах знаходиться десь двадцять два трильйони кубометрів сланцевого газу. Найбільше в країні родовище сланцевого газу, Юзівська площа, знаходиться на території Донецької та Харківської областей. Там залягає приблизно десять з половиною трильйонів Кубометрів сланцевого газу. З них три трильйони шістсот мільярдів кубометрів сланцевого газу рентабельні для видобутку. До дві тисячі чотирнадцятого року цей газ планувала видобувати компанія Shell. Навіть було пробурено одну свердловину в Харківській області. Друге за об'ємами сланцевого газу родовище знаходиться на території Львівської і Івано-Франківської областей. Об'єми Оленівського родовища оцінюють в три з половиною трильйони кубометрів сланцевого газу. З них як мінімум півтора трильйони кубометрів рентабельні для видобутку, а також безліч родовищ в інших регіонах країни. Але ці запаси навіть не враховуються в загальний баланс, тому що кожного разу, коли десь планують видобувати газ, місцеві жителі виходять на масові акції протесту. Але насправді Україні і не потрібно видобувати сланцевий газ, тому що в нас стільки традиційного газу, що його вистачить закрити всі потреби країни на півстоліття вперед. І ще на півстоліття вистачить газу твердих порід піщаників. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.